До ворога звідси близько восьми сотень метрів. Військовослужбовець Михайло розповідає, провокують російські найманці щодня.
Вони вдаються, буває, і в денну пору доби, і в темну пору доби до провокацій зі стрілецької зброї, з кулеметів, а також буває і з великокаліберної зброї, тобто яка заборонена Мінськом.
Михайло каже, на такі обстріли не відповідають.
Вони вилазять деколи, тобто просто нахабніють, тобто, щоб спеціально ми відкрили вогонь по них, ну, тобто, і потім нас звинувачувати, тобто, ну, у військових злочинах, скажімо так. Ми працюємо тільки по приказу, тобто, якщо ми бачимо загрозу життю і здоров'ю особового складу, тоді ми по приказу старшого командира ми відкриваємо вогонь.
Ворог, як завжди, вночі активізується, прострілка з крупнокаліберних кулеметів. Дуже часто застосовують заборонений калібр ствольної артилерії, це міни сто двадцятого калібру, там снайпера працюють, ну, доволі таки часто.
Вчора під час обстрілу військовослужбовці з цих позицій поранень не отримали. Загиблих також немає. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.